Постраждало п'ятеро тварин, загибло дві. Прильот був у центральну частину парку, це за мною якраз контактна зона Фельдман Екопарка. Тут діти приїздять, годують тваринок, тут всі тварини ручні, вони з ними граються, всі ці тваринки, які за мною, вони приучені до людей, приучені до смаколиків. Сюди приходять діти. Дуже шкода, але на сьогоднішній день такі реалії Харкова.
Цієї ночі, 3 березня 2025 року, близько години ночі, було зафіксовано один удар безпілотником типу «Шахед», який застосовували Збройні сили Російської Федерації для удару по цивільній інфраструктурі Малоданилівської територіальної громади. І один із таких БПЛА упав на територію екопарку, чим пошкодив цивільну інфраструктуру, наніс значні ушкодження, внаслідок чого загинули тварини.